Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити більш про внутрішньополітичні виклики з присмаком і певних можливих корупційних зловживань, із присмаком російських зв'язків. Все по порядку. До нашого ефіру вже долучився Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос» і перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності. Андрію, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, Власта.
Ви знаєте, я коли говорила про присмак російських зв'язків, я з вами хочу обговорити долю генерального прокурора Руслана Кравченка. Я нагадаю нашій аудиторії, що Руслан Кравченко фактично був одним з, ну я не знаю, чи то ідейним натхненником, чи то просто одним з найбільш активних виконавців волі президента, коли йшлося про спробу ліквідації незалежності САП і НАБУ. Попри це, Руслан Кравченко зберіг свою посаду. І на цьому тижні, я не знаю, чи ви бачили, я думаю, що могли бачити в новинах, є така громадська антикорупційна організація «Межа», її голова Мартина Богуславець, вона опублікувала велику колонку і розслідування вони опублікували, де вони проаналізували там документи і заявляють, що батько генерального прокурора України Руслана Кравченка в 2023 році отримав російське громадянство і часто відвідує Росію. Він там жив в Сєвєродонецьку, який окупували, і після цього він отримав громадянство. І я, чесно кажучи, не бачила заяви там спростування чи підтвердження з боку генерального прокурора. Можливо, це просто сімейна драма, сімейна історія. Такі теж бувають, коли політичні вподобання всі в родині різні, і припиняється і спілкування, і все на світі. А можливо, і ні. Чи вам про це щось відомо?
Ні, мені про це нічого не відомо. Я вам коротко відповім.
А скажіть, а це може бути, ну, предметом дослідження, зацікавлення народних депутатів, правоохоронного комітету? Чи це взагалі важлива інформація, щоб її перевірити, підтвердити або спростувати?
Ну, власне, дивіться, я думаю, що це все продовження історії заколоту 22 липня минулого року, і ви, напевно, праві, підбираючи якісь статуси чи визначення для Руслана Кравченка, його ролі в тій дуже негарній історії. Він, напевно, був архітектором, якщо можна так сказати, тієї моделі, яку проголосувала Верховна Рада, бо тоді ж йшла мова не про знищення НАБУ і САП, як часто люблять досі писати і деякі медійники, і активісти, а мова йшла про перепідпорядкування. Власне, щоб фактично САП, а через САП НАБУ контролювалися генеральним прокурором. І, безумовно, ті ініціативи вони не могли проходити повз очі і, певно, <laughs> розум генерального прокурора.
Тому це, звичайно, його сильно заплямувало, перш за все, в середовищі професійних антикорупціонерів в Україні. Звичайно, середовище НАБУ САП теж, напевно, цього не забуде ніколи. І, наскільки мені відомо, міжнародна тусовка, якщо її можна так назвати, вона про це, ну, не просто добре пам'ятає, а це ж знайшло своє відображення в рекомендаціях, які Україна отримала, всі вже, може, забули, але був вже звіт Єврокомісії від 4 листопада минулого року про прогрес України в просуванні до Європейського Союзу, до стандартів Європейського Союзу. Звіт загалом тоді, якщо ви пам'ятаєте, сприймали дуже позитивно, але, ну, сприймала наша медіа і керівництво Банкової і Грушевського позитивно, але там була дуже велика частина не то що рекомендацій, а таких категоричних вимог до України. Там, наскільки я пам'ятаю, по-англійськи було написано «Ukraine should», тобто це Україна має або Україна зобов'язана. І там серед іншого були отакі от прямі вимоги до Офісу Генерального прокурора, до процедури добору Генерального прокурора, переведення прокурорів. Тобто там був цілий блок. І в мене немає жодних сумнівів, що цей, ну, напевно, випад такий проти системи прокуратури був, звичайно, пов'язаний з подіями 22 липня. Але ви бачите, ви правильно в підводці сказали, що там багато чого змінилося, а пан Руслан зберіг посаду, і таке враження, що цю тему вони вирішили якось пересидіти. Бо що я точно можу вам підтвердити, що сьогодні у нас яке 15 лютого, і от до цього часу навіть якихось спроб обговорювати оці от вимоги Єврокомісії, які публічні, <laughs> письмові, на рівні парламенту не було. І я думаю, що, напевно, це ще одна політична помилка пана Руслана, бо він загалом же дуже непогано виглядає, він грамотний, він з системи прокуратури, на відміну від його попередників часів Зеленського. Але очевидно, що йому дуже не вистачає політичного досвіду, бо тут же ж така цікава суперечність, бо з одного боку прокуратура, безумовно, за законом і за суттю має бути віддалена від політиків, але з іншого боку, ми ж всі розуміємо, що це така дуже політична посада і треба дуже добре орієнтуватися в політичному просторі, як українському, так і в стосунках України і Європи. І от те, що оця от тема виконання вимог Єврокомісії фактично пущена на гальма і робиться вигляд, що їх нібито не було, я думаю, це помилка. Було б розумніше самій Генпрокуратурі якось організувати цей процес, очолити його. Бо, наприклад, такі самі вимоги там були до ДБР, і, наскільки мені відомо, ДБР поступає значно розумніше, бо вони там зв'язалися з Єврокомісією, з представництвом Єврокомісії в Україні, затівають якісь там нові процедури. І я думаю, що це, безумовно, буде позитивно сприйматися в Брюсселі і всіма тими, хто наглядає за цими процесами. А от щодо Генеральної прокуратури, таких процесів немає від слова взагалі. І тому, ну, це не дивно, що антикорупційні організації, які не можуть пробачити, обґрунтовано не можуть пробачити пану Кравченку історію 22 липня, продовжують щось там копати до нього, публікують, от, як ви кажете, якісь розслідування, я їх не бачив, але, ну, там треба бути обережним, бо я не знаю, де його родичі, якщо вони опинилися на окупованих територіях, то я єдине, що хочу нагадати, десь років вже, та вже десь 2,5 тому, була велика дискусія про російські паспорти на окупованих територіях. Спочатку всі обурювалися, вважали це ледь не злочином, але потім разом з Офісом уповноваженого з прав людини, разом в тому числі з різними громадськими організаціями. Я пам'ятаю, тоді ми з Меджлісом кримських татар багато спілкувалися, і ми всі дійшли до висновку, що якщо людина опинилася на окупованій території, то отримання російського паспорту – це не зрада, а це спосіб вижити. Це спосіб вижити. І не можна не те, що карати, взагалі не можна якось принижувати або ображати людей, які таким чином вирішили поступити. Вони там знаходяться в дуже складних умовах. Тому ще раз, я не знаю, хто батьки пана Кравченка, де вони знаходяться, але тут треба дуже акуратно вивчати ці питання.
Це правда.
І знову ж таки, якщо вони були озвучені, ну, пан Руслан, він же ж любить публічність, на відміну від його попередників. Тому, я думаю, може він ближчими днями чи тижнями відповість на ці закиди.
З одного боку, це правда, багато людей в окупації опинились в умовах, коли просто для виживання, там, не знаю, відвідування лікарні, лікаря треба російський паспорт. З іншого боку, ну це ж така іронія долі. Руслан Кравченко, як ви сказали, був головним архітектором на атаку НАБУ і САП під приводом, що він шукав у них російські сліди. А тут виходить, що він сам має російські зв'язки через свого батька. Там в цьому матеріалі говориться про те, що в 23-му році батько отримав паспорт і після цього 4 рази перетинав своєю автівкою, ну, адмінмежу між Луганською областю і Росією, тобто їздив до Росії. І тут же, знаєте, такий момент. З одного боку, люди отримують паспорти, щоб виживати. З іншого боку, ми ж не можемо, Андрію, скасовувати сценарій можливого тиску на тих людей, чиї родичі займають високі посади в Україні. Тут, можливо, би теж варто якусь, ну не знаю, межу, лінію провести, де це необхідно для виживання, а де це конче необхідна якась або евакуація, або ще щось, тому що якщо твій син там чи твій близький родич займає високу посаду, і від його рішень, від ухвалення його рішень, якісь, не знаю, його рішення впливають на важливі процеси в державі, то це ж прямий інструмент тиску з'являється на його рішення.
Власне, я ж, здається, був дуже чіткий в своєму коментарі. Я висловив своє загальне застереження і ставлення щодо українських громадян, які опинилися в окупації і намагаються вижити, не то, що намагаються, і вони зобов'язані шукати шляхи для виживання. Але я ж так само сказав, що я не маю ні найменшого уявлення, де і як, і хто є батьки чи рідні пана Кравченка. З тим, що ви говорите, я абсолютно погоджуюсь, бо, безумовно, якщо твої близькі чи рідні де-факто є заручниками окупаційного режиму, це, безумовно, може створювати інструменти тиску. І це питання вже безпекове і політичне, не тільки етичне. Тому ще раз, я дуже розраховую, що на такі закиди має бути відповідь. І це не варто, не те, що не варто, це не можна замовчувати. Тому ще раз, я почитаю уважно, що там написали антикорупціонери на цю тему, але я думаю, суть зрозуміла, тому завершимо на тому, що я думаю, що Кравченко має на це відповісти.
Добре, ще одну тему, яку я з вами хотіла обговорити. Я особисто стежу за цією історією від самого початку, і я знаю, що комітет у Верховній Раді, який ви представляєте, теж цією темою цікавився і мала бути якась комунікація. Наприкінці січня на Черкащині, ви знаєте, що сталася стрілянина смертельна, коли група слідчих приїхала до ветерана, військового ветерана, робити обшуки. Він влаштував засідку в лісі, застрелив 4 поліцейських, у відповідь інші поліцейські ліквідували його, 5 смертей. Після цього були протести військових ветеранів в Черкасах.
Зняли з посади начальника обласної поліції, але до сих пір суспільство не отримало відповіді, що ж там сталося, чому ці поліцейські приїхали до ветерана, в чому вони його підозрювали, тому що глава Нацполіції Сергій Русінов, звати цього ветерана, в перший же день назвав його холоднокровним вбивцею. Скажіть, будь ласка, чи досліджували ви це питання на комітеті і чи слід очікувати від поліції, ну, якоїсь внятної комунікації на цю тему?
Ну, по-перше, тут треба дуже бути виваженим і акуратним з коментарями і з заявами. Насправді дуже детальний виклад цієї історії був зроблений вашими колегами, здається, із текстів. І керівництво поліції фактично, ну, не заперечувало все, що там викладено. Тобто ну, є опис цієї історії, який є максимально достовірним. Це трагедія. Ми перш за все маємо розглядати це як трагедію, як для купи родин, так і для ветеранської спільноти, так і для Національної поліції України. Бо ну не так, ну, взагалі це виключний випадок, щоб четверо офіцерів були вбиті одночасно. Ну, я такого навіть не пригадую. Це розслідується зараз дуже уважно, працюють дуже багато людей. Керівник місцевої поліції був відсторонений. А зараз там нове керівництво.
Через тиждень, я нагадаю, Андрію, через тиждень після події.
Ну, дивіться, ну це ж складні питання. Ну, ви кажете, через тиждень. Ну, треба ж хоч якось з цим розібратися, зрозуміти, що до чого, як він мав через 5 хвилин бути відсторонений, чи як?
Ну, я вам нагадаю, що насправді його вже відсторонили після того, коли вже сотні, чи як мінімум десятки, так, ветеранів з'їхалися в Черкаси, вимагали його відставки, і вже потім його відсторонили з поміткою тимчасово, а вже потім звільнили.
Його відсторонили, дивіться. Ну, дивіться, ще раз, це ситуація дуже складна. Загинули 4 офіцери поліції. Тут треба ж розуміти і позицію правоохоронних органів. Там все дуже складно. А щодо комітету нашого, я можу вам тільки доповісти те, що минулого тижня у нас було закрите засідання, куди приїжджав міністр Клименко, приїжджав заступник керівника Національної поліції, і, власне, обговорювали і цю ситуацію, і, ну, скажімо, не те, що подібних, слава Богу, немає, а взагалі ситуацію з зброєю, з вибуховими речовинами, з злочинами, які вчиняються в зв'язку з цим на території України.
Угу.
І я вам можу просто сказати, що з одного боку Тут важливо не просто розслідування, яке ведеться, і повірте, для міністра особисто це виклик, для керівництва Нацполіції це виклик, але всі намагаються зробити якісь значно ширші висновки із цієї історії, бо ми прекрасно розуміємо, яка величезна кількість ветеранів вже демобілізувалася, бо люди ж йдуть з фронту після поранень, після якихось там ускладнень, вони вливаються в цивільне життя. І тут, звичайно, колосальна роль має бути відіграна місцевою владою. Безумовно, Міністерство ветеранів має напрацьовувати практики, бо треба, ну, якби підхоплювати цих людей. Вони не повинні приходити з фронту якби в нікуди. Вони мають розуміти підтримку, їм треба розказувати про їхні можливості, про їхні права. Ми там наголосували ж в Раді насправді дуже багато всяких різноманітних там додаткових пільг і так далі, і так далі. І я думаю, що це якраз цей трагічний випадок, я дуже розраховую, буде дуже стимулювати і Мінветеранів, і місцеву владу, ну, максимально розвивати інструменти співпраці з демобілізованими ветеранами російсько-української війни, забезпечити їм максимальну увагу і підтримку. Вони мають розуміти, що їх не на словах підтримують, що це не просто десь там якісь політики в Києві, чи там в Верховній Раді, чи в Кабміні щось там наголосували, підписали, все, молодці. Ні, це все має працювати на землі, це все має працювати на місцях. Мають бути спеціальні підрозділи, спеціальні люди, які мають працювати з ветеранами. Знову ж таки, тут на рівні тої самої поліції, ну, там, офіцера громади точно недостатньо. Тобто це дуже комплексна історія, яка має розгортатися, вибачте, по всій країні, бо ветеранська тема, вона буде, на жаль, з нами, ну, десятиліття і буде мати дуже суттєвий вплив на соціальні, економічні, політичні процеси в нашій країні. Ну і так само тема зброї, бо деякі гарячі голови люблять там обговорювати питання, а давайте ми легалізуємо ще те, а давайте будемо ходити по вулиці з пістолетами чи ще там щось. Але зараз, ну, єдине, що я можу підтвердити, тут, певно, не треба бути спеціалістом, щоб це розуміти, але на руках просто величезна кількість необлікованої зброї. Так, Верховна Рада ще декілька років тому ухвалювала спеціальне законодавство, ми вносили зміни до того знаменитого закону, який ми ухвалили на початку вторгнення, який дозволяв вбивати окупантів будь-кому з українців, але ми там вдосконалювали це по процедурам якби легалізації трофейної зброї.
Цей процес триває, але насправді там, ну, не так, щоб надто багато трофейних стволів було легалізовано. Тобто ми розуміємо, що на руках дуже багато зброї необлікованої, а це, звичайно, є величезний ризик. Ризик абсолютно для всіх. Тому для правоохоронних органів, для місцевих громад це є колосальний виклик. Над цим ведеться робота. Знову ж таки, по цій конкретній ситуації в Черкасах я вас запевняю, що буде максимальна комунікація, як тільки будуть зрозумілі ті чи інші обставини. Але, як я вже сказав, проблема значно ширша і глибша. І я дуже сподіваюся, що, перш за все, Кабінет міністрів дуже глибоко усвідомлює, наскільки це важливо і наскільки важливо там ухвалювати і обговорювати це не просто на рівні Києва, а саме доводити всі кращі практики роботи з ветеранами, з ветеранськими спільнотами на місцях.
Я лише на сам кінець скажу, ви згадували видання «Тексти». Дійсно, на текстах вийшов репортаж Любові Величко на цю тему. Він називається «Смерть ветерана і чотирьох поліцейських. Репортаж із місця, де зламалося все». І там дуже багато, дуже деталізовано, але, звісно, на деякі питання і авторка не знайшла відповідей. Зокрема, чому все-таки прийшли до цього ветерана поліцейські, в чому його конкретно підозрювали, чому вони прийшли без понятих, тому що вони потім поїхали за понятими, і в той час, коли вони їхали, сталася стрілянина. Ось. І ще одне питання, що після того, коли вже сталася вся ця стрілянина, поліцейські били і тримали на морозі інших ветеранів і родичів цього ветерана, ну, вже вбитого, так? І на ці питання, я сподіваюся, поліція теж зможе відповісти і прокомунікувати з суспільством. Особисто ми відправляли вже там, здається, 3 запити в поліцію, і поки що спікер не знайшовся. Ну, це так, на майбутнє озвучую. Андрію, дякую дуже. Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету з питань правоохоронної діяльності, був на Radio NV. У нас далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.